Привіт! Зараз я вам в прямому ефірі покажу, як е, царські замашки, бажання видати бажане за дійсним, пробачте за каламбур, і абсолютно популістичні ідіотські ідеї влади можуть нам, українцям, конкретно коштувати, по-перше, сто сорок мільярдів євро в підтримку, а по-друге, і, напевно, що гірше, можуть зробити ситуацію, в якій нам самим доведеться платити за абсолютно виборчі і популістичні ідеї влади з власної кишені. Ну, альтернатива – це за це заплатять платники податків інших країн. Сьогодні ми будемо розбирати нараду у президента, яка відбулася в рамках ста днів роботи уряду. І це буде розмова не про те, що така нарада в принципі не має відбуватися в парламентсько-президентській республіці. Тобто президент не має повноважень звітувати перед урядом, а уряд не має навіть таких зобов'язань. Ми навіть не будемо говорити про те, що на цій нараді через буквально сто днів у всіх членів уряду, і я розумію, представників від Офісу президента, відбулася амнезія. Вони забули про свої обіцянки, які до цього давали. Ми не будемо розбирати, який, ем, пробачте, який бред був написаний в прес-релізі Офісу президента і як то досягнення в рамках ста днів роботи нового уряду під час повномасштабної війни. Ні, це все важливо, але, відверто говорячи, не те, щоб я вам сказав щось нове. Думаю, мою думку щодо уряду ви теж знаєте, щодо загальної ситуації і їх економічних рішень, та й не тільки теж. Ми будемо говорити про один абзац в прес-релізі, який може і, очевидно, буде вже мати наслідки для всієї країни. І цей абзац, мені здається, з'явився виключно просто тому, що тому що ідіоти працюють там. Давайте будемо називати теж речі своїми іменами. Тож, ми сьогодні поговоримо про те, як наша влада абсолютно щира, і мені здається, справді вони навіть не розуміють глибину цієї проблеми, намагається так чи інакше закопатися глибше, але, на жаль, закапує нас разом з ними в цей сором і, відверто говорячи, очевидне непорозуміння між Україною і нашими союзниками. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Сподіваюсь, початок інтригуючий, далі буде не менш цікавіше. Тож, починаємо. Дивіться, а якимось дивним чином, я не знаю, чи то з математикою у них погано, чи просто з розумінням Конституції, але двадцять восьмого жовтня відбулася нарада в Офісі Президента, яка була присвячена сто дням роботи уряду. Е, навіщо була зроблена ця нарада, відверто говорячи, слабо розумію, і ще раз не хочу витрачати час на посилання на Конституцію, закон і взагалі нагадування, що у нас парламентська президентська республіка. Мені здається, це все зайве, нічого нового ви не почуєте. Але, але я хочу звернути увагу на дуже небезпечний момент, який я побачив, і, очевидно, я переконаний, що він повторюється не тільки в прес-релізах, якщо б це була б наша єдина проблема, а це реально те, що несуть наші урядовці на високому рівні і, на жаль, що створює нам величезні проблеми. Отже, разом з цією нарадою Офіс Президента видав великий реліз, де там, умовно, президент нарізає задачі різним міністрам щось зробити. І в дуже багатьох цих випадках це щось зробити означає те, що вони мають десь знайти гроші на якісь соціальні політичні програми. В даному випадку нарізаються задачі всім, окрім одного міністерства. Точніше, цьому міністерству нарізають цю задачу окремо. Це Міністерство фінансів. І в даному випадку я просто хочу зафіксувати, що ця задача звучить наступним чином. Президент доручив міністру фінансів Сергію Марченко опрацювати конкретні суспільні потреби в Україні, на які мають спрямуватися кошти від заморожених російських активів. Давайте я тепер, якщо у вас не викликає це подиву чи типу Ярослав, а що тут не так, ну, начебто звучить ок, поясню, що відбувається і чому це реальна проблема. В даному випадку ми говоримо про гроші, які нам має видати Єврокомісія, як, відповідно, ці сто сорок мільярдів, які підуть, відповідно, на Україну в рамках заморожених активів. Звучить логічно, начебто нічого, знову ж таки, проблемного тут немає. Але якщо ми копаємо в глибину, то виникає достатньо цікава ситуація. Факт в тому, що зараз ці нам гроші, а, ніхто не дає, б, зараз є проблема з Бельгією, і не тільки, і будуть чи не будуть ці гроші, очевидно, ми почуємо тільки в грудні. Тобто не вирішено це питання, і, очевидно, зараз є велика проблема, особливо з нашими опонентами в Європейському Союзі, але і не тільки щодо виділення цих грошей. Ми вам відео про це записували. Якщо коротко, то та сама Бельгія або Франція говорять, ну, ребят, дивіться, а раптом тут якась буде проблема, і у нас не буде чим забезпечувати оцей кредит. Тобто кудись будуть йти російські активи, і, відповідно, ну, в даному випадку їх так чи інакше буде достатньо, ну, ризиково брати під цей Це забезпечення кредит. Тож, от ця технічна дискусія триває, я сподіваюся, що вона вирішиться в гарному варіанті. Нагадаю, що плану Б, якщо раптом ні, у нашої влади немає, але, ну, ще раз, це історія, в якій європейські платники податків і конкретно ряд країн, особливо Бельгія, але не тільки, несуть юридичні, фінансові ризики, якщо раптом щось піде не так. Саме тому Бельгія так важко і погоджується на цей процес. А в чому тепер проблема? В тому, що ті сто сорок мільярдів, які нададуть нам від Єврокомісії, це будуть гроші європейських платників податків. І тут немає будь-якої іншої інтерпретації. В даному випадку є застава, це справді російські іммобілізовані чи заморожені, ну, правильно перше, активи, які зберігаються в більшості випадків на євроклірів. Під них береться кредит. Відповідно, в даному випадку вони використовуються як застава. Але оцей кредит і ці гроші – це гроші платників Європейського Союзу. В даному випадку це, відповідно, їх ризик, раптом щось піде не так. Що тепер проблемно з тим абзацем, який я вам написав, і, відповідно, на який я звертаю вашу увагу. Коли Україна виходить і говорить, що це українські гроші, ну, точніше, російські активи, і вони в даному випадку належать Україні, що з чим я не сперечаюсь. Коли ми говоримо про те, що ми збираємося їх витратити на популізм і на соціальні потреби, то ми значно, по-перше, зменшуємо вирогідність того, що наші опоненти змінять позицію. Друге, ми, відверто говорячи, тим самим опонентам даємо значні аргументи на користь, відповідно, позиції проти. Тому що одна справа, якщо Україна приходить і говорить, дивіться, у нас справді зараз триває повномасштабна війна і нам не вистачає грошей навіть на найбільш необхідне. І в першу чергу на армію. Ми скоротили свої всі видатки, ми дуже живемо по тим грошам, які є. У нас і так не підвищувались достатньо довго ані соціальні стандарти, ані пенсії. Ми максимально економимо, максимально збираємо. Будь ласка, нам потрібні ці гроші. Ми розуміємо, що це ризик для ваших платників податків, але ну, це єдиний варіант, як, відверто говорячи, ми можемо далі захищати, в тому числі і вашу безпеку. І цей аргумент, очевидно, продається. Інший варіант, коли наші приходять і говорять, дивіться, це наші гроші, ви нам їх зобов'язані, ми їх будемо витрачати, в тому числі на популізм, і ось підтвердження вам прес-реліз від самого президента, що саме так і планується. Ми не будемо погоджуватися на якісь там додаткові умови, реформи, все таке, де і попередніми ми вас послали. Достатньо очевидно, якщо комусь не зрозуміло, що відбувалося і двадцять другого липня, і після цього. Тож, давайте, будь ласка, ось вам картка Приватбанку чи Монобанку, куди вам треба скинути сто сорок мільярдів. Як ви думаєте, от просто чисто технічно, і навіть якщо ви великий прихильник влади, якщо такі є, а не який з цих варіантів більше погодяться європейці і який нам більше гарантує успіх? Тож, в даному випадку, от коли ми були і в Брюсселі, і в Вашингтоні, нам всі радили, будь ласка, якось підкажіть вашим представникам влади, щоб вони не називали це українськими грошима. Ми переконані, що ці гроші мають йти на Україну. І більш того, в даному випадку частина з них в рамках того, скільки визначить ем ве еф, має закривати діру в бюджеті. Це всі розуміють. Але коли ви кричите, що це ваші гроші, і друге, що ніяких умов, ніяких реформ, і що ви можете їх витрачати на будь-що, в тому числі на популізм, типу чекапів, яких немає в наших мирних країнах, ну, сорі, це не допомагає, а тільки шкодить. І тому, в тому числі, у вас є проблеми зараз з опонентами цієї ідеї. Ось такою позицією ваш уряд не допомагає. Я переконаний, що наші урядовці теж це чули, приїхали і ось вам реліз. Міністр фінансів має все це якось популістично покрити з грошей російських активів, в даному випадку з кредиту європейців. Вони це читають ровно так. Якщо ще спрощено, європейські платники податків мають відповідно закрити це своїми грошами для української влади, для популізму, щоб у них був якийсь ілюзорний шанс переобратися, незалежно від того, коли будуть вибори. Тож, в принципі, мені здається, ситуація достатньо зрозуміло, так само достатньо погана. Я не знаю, хто пише от такі речі і, відповідно, хто такі тези нашій владі вкладає в уші. Я переконаний, що частина людей в Офісі президента щиро вірять, що вони тут праві. Єдина проблема, що <laughs> тільки та вони в це і вірять. А всі інші, м'яко говорячи, особливо наші партнери, на це все більше і більше дивляться зі скепсисом, і це буде нам з вами коштувати достатньо велику потім проблем. По-перше, проблеми з фінансуванням, по-друге, ну, в якийсь момент наші партнери просто будуть змушувати нас підняти податки, що, відповідно, ми будемо спостерігати достатньо скоро. А на цьому все. Додати у мене більше немає чого. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Сподіваюсь, ви сьогодні трошки більше зрозуміли, як ідіотські рішення та популізм при владі будуть коштувати нам проблем. До побачення.